Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку 9 годині хвилини мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Слава Україні! Увага, попередження про небезпечні метеорологічні явища, небезпека на вулиці. Різке погіршення погодних умов прогнозують на Львівщині. Поки тішимося сонечку, а потім обіцяють добрячий дощ. Львівський регіональний центр гідрометеорології інформує, по території Львівської області до кінця доби місцями гроза, град діаметром 6-19 мм, шквал 15-20 метрів за секунду, перший рівень небезпечності – жовтий. Через негоду, сильний вітер, дощ, шквали у місті Дубно та Дубенському районі пошкоджено дахи, дерева та лінії електропередач. Важливо, якщо бачите обірвані дроти, не підходьте, не торкайтеся руками чи предметами, одразу телефонуйте на 102 або 101. Це може врятувати життя, своє чи чуже. По можливості залишайтеся вдома та уникайте перебування на вулиці. Якщо хтось із ваших рідних зник під час негоди або не виходить на зв'язок, звертайтесь до рятувальників або правоохоронців. Будьте обережні, слідкуйте за інформацією офіційною і принагідно висловлюємо щиру подяку товариству Continental Farmers Львів за якісно та професійно проведені роботи з очищення джерела та витоку річки Білий Стік у селі Полове Радехівської громади. Завдяки спільним зусиллям природа отримує нове життя, а громада чисте довкілля та збережені водні ресурси. Цінуємо соціальну відповідальність бізнесу та щиро дякуємо за підтримку екологічних ініціатив. 16 липня в Україні День бухгалтера та аудитора. Це професійний день відповідальних, точних, детальних і педантичних у своїй роботі людей, які займаються грошовими нарахуваннями, звітностями, фінансовими документами та розрахунками. Це потребує затрати колосальних сил і часу, а у звітний період особливих зусиль і нервової напруги. Бухгалтер – професія шанована. Ми добре розуміємо, що бухгалтери відіграють важливу роль у забезпеченні фінансової стабільності країни та підтримки армії у важкий час воєнних випробувань.
Їх вклад у спільну справу боротьби величезний. Щиро вітаємо усіх причетних та зичимо якнайшвидшого переможного миру, здоров'я, терпіння, достатку і сімейного затишку. Дякуємо за працю. Шановні жителі наших громад, щиро вітаємо вас із важливим святом Днем Української державності. Щорічно 15 липня українці відзначають День української державності. Це визначне свято символізує спадкоємність української державотворчої традиції, започаткованої з часів Київської Русі, та підкреслює багатовікове прагнення українського народу до самовизначення, незалежності, утвердження національної ідентичності. День української державності збігається з Днем хрещення Русі України. Це символічно і не випадково є для України доленосним і цивілізаційним вибором, який підкреслює і утверджує нашу державність. Цей день не просто дата в календарі, це символ нашої багатовікової боротьби за право бути вільними, говорити рідною мовою, зберігати свою культуру, самобутність, історичну пам'ять. Ми з вами нащадки князівської доби, козацької слави, української інтелігенції, січових стрільців, повстанців, воїнів, які в усі епохи боронили свою землю. І саме ми, сучасні українці, продовжуємо цей ланцюг незламності. Сьогодні, коли Україна у вогні війни, День державності набуває ще більшого значення, бо наша державність – це не лише конституція, кордони чи герб, це перш за все люди, які захищають державу ціною власного життя. Це Збройні сили України, волонтери, медики, освітяни, працівники тилу, громади, що тримаються разом. Ми низько вклоняємось пам'яті всіх, хто віддав своє життя за незалежність України, і з особливою шаною згадуємо наших земляків, героїв територіальних громад, які залишили на полі бою свою мужність, віру і нескореність. Знання історії нашого державотворення є потужною силою проти маніпуляцій історичними фактами, які використовує ворог проти України. Наша реальна історія спростовує фейки російської пропаганди, і нинішня війна – це не лише боротьба за майбутнє нашої держави, а й за її минуле, національну незалежність, ідентичність. Це боротьба за життя і правду. А 16 липня 1990 року Україна зробила свій перший крок до відновлення незалежності. Верховна Рада ухвалила Декларацію про державний суверенітет. Цей документ став символом прагнення українського народу жити у вільній і незалежній державі, самостійно визначати своє майбутнє. Хай мудрість, досвід, знання історії, віра в перемогу та впевненість у собі додадуть нам снаги у боротьбі за Україну. Історію творять переможці, культуру – вільні освічені люди. На захисті життя і правди стоїть незалежна держава Україна і її народ. У цей день висловлюємо глибоку шану всім поколінням борців за українську державність, згадуємо видатних діячів, які стояли біля витоків нашої історії, та висловлюємо вдячність тим, хто сьогодні захищає суверенітет і територіальну цілісність України.
Дякуємо кожному з вас за любов до України, підтримку та небайдужість. Дякуємо тим, хто працює на благо громад, хто допомагає іншим, хто підтримує один одного у важкі часи. Нехай День державності стане для нас ще одним нагадуванням: ми сильні, коли ми разом. Ми маємо ким пишатися, маємо заради кого жити, працювати і перемагати. Бажаємо всім миру, витримки, злагоди, незламної віри у спільну перемогу та подальшої розбудови сильної, демократичної і незалежної держави. Зі святом, з Днем Української державності, шановні громади! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!
Дорогі кременчани, щиро вітаю вас із Днем нашого рідного міста. Це особливе свято, яке об'єднує усіх нас любов'ю до цієї древньої, прекрасної, неповторної землі. Кременець – це не просто місто на мапі, це наш дім, наше коріння, наша гордість. Ми – нащадки славетної історії, творці сучасності та відповідальні за майбутнє. Ми разом щодня змінюємо Кременець на краще у кожній добрій справі, у кожному зробленому кроці, у кожному небайдужому серці. Дякую кожному з вас за працю, за терпіння, за любов до рідного міста. Дякую воїнам-захисникам, які боронять нашу країну і дають нам змогу розвивати наш край. Дякую волонтерам, освітянам, медикам, підприємцям, молоді та всім, хто щиро вболіває за Кременець. Нехай наш край процвітає, нехай у кожній оселі панують мир, добробут і злагода. Нехай наша спільна любов до нашого міста буде джерелом сили і натхнення. З святом, дорогі друзі, з Днем міста Кременець!
Ми тут живемо, тут співаємо пісні, тому що рідне місто саме краще місто на землі, тому що рідне місто дбає про всіх нас. І знайте, люди, рідне місто любить вас. Рідне місто, тут лунає спів. Рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми йдем. З рідним містом кращу долю ми знайдем. Ми з рідним містом досягнемо до мети. Рідніше міста, знаю, нам ніколи не знайти. І ми його шануєм, Бережем, його ми славим і будуєм день за днем. Рідне місто, тут лунає спів. Рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми йдем. З рідним містом кращу долю ми знайдем. Ми з рідним містом подолаєм труднощі. Пройдем крізь грози, урагани, бурі та дощі, і приведе нас доля в місто, де тепло, де сяє сонце, там, де щастя і добро. Рідне місто, тут лунає спів. Рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми йдем. З рідним містом кращу долю ми знайдем. Рідне місто, тут лунає спів. Рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми йдем. З рідним містом кращу долю ми знайдем. Рідне місто, рідне місто.
Шановні мешканці громад, відповідно до статті 22 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, територіальні громади сіл, селищ, міст можуть мати символіку, яка відображає їх історичні, культурні, соціально-економічні та інші місцеві особливості й традиції. У листопаді цього року виповнюється 4 роки з дня утворення Лопатинської територіальної громади. Але, на жаль, за всі роки життєдіяльності громади не було затверджено її офіційної символіки. Ми повинні затвердити офіційний символ як відображення нашої історичної, культурної, соціально-економічної та духовної єдності. Виконавчий комітет Лопатинської селищної ради запропонував затвердити символікою громади герб та прапор селища Лопатин. Шановні мешканці Лопатинської громади, якщо у вас є обґрунтовані пропозиції щодо представленого на ваш розсуд ескізу герба і прапора, звертайтесь до селищної ради. Пропозиції просимо надавати у письмовій формі до 1 серпня за адресою: селище Лопатин, вулиця Центральна, 15.
У вівторок, 15 липня, відбулася 57-ма сесія Радехівської міської ради. У роботі сесії взяли участь 20 депутатів та міський голова Степан Коханчук. Перед початком роботи сесії начальник другого відділу Червоноградського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Олександр Шишков вручив державну нагороду мамі безвісти зниклого воїна Матвійчука Олега. До порядку денного сесії було включено 18 питань. По всіх питаннях прийняті рішення. З головного затверджено регуляторний акт про встановлення місцевих податків і зборів на території Радехівської міської територіальної громади, який вступить в дію з 1 січня 2026 року. Внесено зміни до місцевих програм та показників місцевого бюджету Радехівської територіальної громади на 2025 рік. Затверджені технічні документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок у межах території Радехівської територіальної громади, а саме сіл Середпільці, Тетевчиці, Сабанівка, Станин, Яструбичі. Затверджено програму з впровадження стратегії розвитку Радехівської міської територіальної громади до 2027 року. На сесії також були підтримані рішення по земельних питаннях комунального майна. Детальніше з текстами рішень та результатами голосування можна ознайомитися на офіційному веб-сайті Радехівської міської ради у спеціальній закладці з посиланням на голос. У Берестечку вшанували пам'ять героїв та відзначили День української державності. Вчора на меморіалі слави у місті Берестечко відбувся мітинг «Реквієм», присвячений Дню української державності. У рамках заходу було освячено фотостенд на честь нашого земляка, загиблого героя Василя Корінецького, воїна, який поклав своє життя за Україну, її свободу та майбутнє. Чин заупокійної літії відслужили настоятель Свято-Покровського храму села Перемиль отець Назарій Василюк та настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Кутрів отець Павло Кліцук. До присутніх з вітальним словом звернулися заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник відділу освіти, культури, молоді, спорту та соціального захисту Берестечківської міської ради Валентина Залевська. У своєму виступі вона підкреслила важливість збереження пам'яті про кожного героя, адже саме завдяки їм ми маємо можливість будувати сильну і незалежну Україну. Вшанувати пам'ять загиблих героїв прийшли рідні, друзі, знайомі, представники міської ради, культури, Центру музично-естетичної освіти школярів, закладів освіти, а також небайдужі жителі громади. Ми схиляємо голови перед подвигом наших захисників. Світла пам'ять героям. Біля алеї пам'яті у Кременці, на якій світлини наших краян, котрі віддали своє життя за незалежність та суверенітет України у боротьбі з російським агресором, священнослужителі, очільники краю, родичі загиблих, ветерани, військовослужбовці, представники громадськості молитвою вшанували загиблих у російсько-українській війні.
У заході взяв участь Віталій Кудлак, начальник Кременецької районної військової адміністрації. Схиляємо голови перед відвагою, стійкістю та любов'ю до України. Завдяки сильним і відданим людям ми неодмінно переможемо. Дякуємо за віддану службу та відвагу у захисті нашої свободи. Самопожертва, мужність і стійкість – справжній скарб для кожного українця. У Кременецькій міській раді відбулася зустріч міського голови Андрія Смаглюка з пані Анною Новаковською, призначеною нещодавно генеральною консулкою Республіки Польща у Луцьку. Вітаючи поважну гостю, Андрій Смаглюк відзначив, що Кременецька міська рада має тривалу історію співпраці з Республікою Польща. Зокрема, із шістьома містами-партнерами втілено багато проєктів у сфері освіти та культури. Разом робимо наші громади кращими. Ще одна вулиця з новим покриттям. Завершено ремонтні роботи дорожнього покриття на вулицях Драгоманова і Київська та на зупинці Цукровий завод у місті Кременець. Також роботи завершено на одній із найаварійніших частин вулиці Козубського, ділянці, яка десятиліттями чекала на ремонт. Це був один із найболючіших інфраструктурних викликів для громади, і ми раді повідомити, через роки очікувань ситуацію вдалося змінити. Тепер маємо якісні оновлені дороги, які служитимуть усім жителям Кременецької громади. Крок за кроком покращуємо інфраструктуру Кременця, аби жителям було зручніше та безпечніше пересуватись. Щиро дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і розвиватися, депутатському корпусу за підтримку, працівникам за професіоналізм, мешканцям за витримку та розуміння. Дякуємо всім, хто долучився до цієї справи та реалізації цього проєкту, мешканцям за терпіння, працівникам за якість виконання, а команді за наполегливість у досягненні результату. Рухаємось далі, крок за кроком змінюємо Кременецьку громаду на краще. Толока біля Берестечківської міської лікарні – спільна справа для громади. Так, 4 липня відбулася толока з благоустрою території Берестечківської міської лікарні. Спільними зусиллями було скошено траву, очищено прилеглу територію від заростей та надано їй охайного вигляду. До доброї справи долучилися працівники Берестечківської міської ради, Центру музично-естетичної освіти школярів, Берестечківського ліцею, жителі міста Берестечко та небайдужі мешканці громади. Щира подяка всім, хто не пошкодував свого часу та сил, аби зробити спільний простір кращим. Саме завдяки згуртованості та спільним ініціативам ми створюємо середовище турботи, затишку і поваги до місць, що служать усім. Не пали, а компостуй. Вогонь знищує, а надзвичайники рятують. Ситуація з пожежами сухостою на Львівщині. Щороку ми стикаємося з проблемою спалювання сухої трави та листя. Це не лише шкідливо для здоров'я та довкілля, а ще й незаконно. За минулу добу вогнеборці Львівщини ліквідували 12 пожеж в екосистемах. Полум'я охопило понад 2,5 гектари, знищена рослинність, пошкоджене довкілля, а найгірше – небезпека для людей і тварин.
Попри постійні попередження, мешканці продовжують підпалювати суху траву, не замислюючись про наслідки. А наслідки реальні – штрафи, кримінальна відповідальність, втрачене майно, зруйноване середовище. Чому не можна спалювати? Це забруднює повітря. Під час спалювання виділяються чадний газ, важкі метали, діоксини та канцерогенні речовини. Руйнується ґрунт, знищуються корисні мікроорганізми та знижується родючість землі. Шкодить екосистемі, вогонь знищує комах, птахів та дрібних тварин. Спричиняє пожежі, неконтрольоване горіння може поширитися на житлові райони, ліси та поля. Що робити замість цього? Компостувати. Перетворюйте рослинні залишки на безкоштовне добриво. Мульчувати. Використовуйте листя для збереження вологи та захисту ґрунту. Закладати теплі грядки, створюйте сприятливі умови для вирощування рослин. Використовувати у тваринництві. Суха трава та листя можуть слугувати підстилкою для худоби. Користь від компостування. Це зменшує кількість сміття. До 50% відходів можна перетворити на компост. Покращує ґрунт, додає поживні речовини, підвищує родючість, зменшує ерозію, скорочує викиди парникових газів. Компостування запобігає утворенню метану на звалищах, економить кошти, знижує витрати на вивезення сміття та добрива, об'єднує громаду, сприяє екологічній освіті та співпраці мешканців. В Україні є громади, які активно популяризують компостування і вже мають позитивні результати. До прикладу, Заболотцівська громада провела молодіжну акцію «Заховай від діда сірники», де школярі розповідали родинам про шкоду спалювання. А Підкамінська громада заохочує мешканців до індивідуального компостування та поширює інформацію про його переваги. Також у Бродівському районі проводять кампанії «Не пали, а компостуй» та забезпечують вивіз органічних відходів. Пам'ятайте, вогонь легко виходить з-під контролю, один необережний вчинок і маємо екологічну катастрофу. Не паліть суху траву, долучайтеся до екологічного руху та зробіть свій внесок у чисте довкілля. Збережіть життя, природу і спокій у своїй громаді. Ваша громада також може впроваджувати екологічно безпечні рішення і популяризувати компостування. Кременецька громада була представлена на економічному форумі «Зроблено в Україні. Тернопільщина». Вдячні нашим учасникам, які гідно презентували економічний потенціал громади, товариству «Кременецьке молоко», «Укркрейда», «Органік», ВАТ «Кременець хлібозавод», товариству «Йограйтен», ДНЗ «Кременецький професійний ліцей». Ці підприємства та освітній заклад показали, що Кременецька громада – це якісна продукція, сучасні технології та професійна підготовка кадрів. Дякуємо організаторам форуму за чудову можливість представити Кременецьку громаду та налагодити нові зв'язки для розвитку. За вікном літо та час відпусток, а для творчих особистостей це час натхнення і цікавих зустрічей. Літературне товариство імені Осипа Турянського, як завжди, тримає руку на пульсі подій, приурочених важливим державним та релігійним святам.
Сьогодні відбулася чергова зустріч місцевих літераторів, у творчій діяльності яких назбиралось багато нагальних питань, які жваво обговорювались у книжковій залі разом з Зіновієм Твердохлібом, Галиною Березюк, Ларисою Демчук та провідним бібліографом Іриною Личак. А це плани на наступне півріччя щодо творчої діяльності письменників, залучення до плідної праці спілчан, презентаційні зустрічі з нагоди нововидруків, підготовки до книжкової толоки, яка найближчим часом відбудеться у Шептицькому, та обговорення про нову зустріч з третьогоризонтівцями зі славного міста Шептицький. З теплом згадували нашого земляка Ігоря Білозора, якому виповнилося 70 років від дня народження. Про нього і для нього з насолодою були зачитані поетичні твори, присвячені великому маестро нашими поетами. Ця зустріч мала на меті не тільки творче, але й духовне спілкування, адже наше товариство разом з ініціативною групою «Не просто так», а це з бібліотекарем Наталією Мандюк, Галиною Микитюк та Ольгою Лотоцькою, здійснили екскурс у місцевий кінотеатр «Україна», де проходять виставки картин, подарованих нашому композитору і земляку Ігорю Білозору. Адже цей рік проголошено роком пам'яті Ігоря Білозіра. Окрім картин, мали нагоду познайомитись з чудовими роботами Михайла Тимрука, який представив більше 20 експонатів міні-будівель міста Радехів. Велич і духовна спадщина, яких є і досі прикрасою та візитівкою нашого краю. Не дивлячись на тривожне сьогодення, такі зустрічі надихають на нові звершення. Велика дяка нашим захисникам за спокійний день, тепле спілкування у колі друзів. Кременецька громада презентувала свій потенціал на міжнародному форумі «Друзі України». Міський голова Кременця Андрій Смаглюк представив громаду на міжнародному форумі партнерства «Друзі України», який став важливою платформою для зміцнення співпраці між українськими громадами та міжнародними партнерами. У рамках заходу він презентував потенціал Кременецької громади для реалізації спільних проєктів у сфері відновлення, розвитку інфраструктури, освіти, культури та людського капіталу. Захід став важливою платформою для налагодження контактів між українськими громадами та іноземними партнерами. У межах панельної дискусії відбулася зустріч з представниками італійського міста Пальяно, під час якої йшлося про перспективи співпраці та встановлення партнерських відносин. Участь кременецької делегації стала можливою завдяки сприянню Національного конгресу Асоціації українців Італії та підтримці Тернопільської обласної військової адміністрації. У Кременецькому літературно-мистецькому центрі «Молодіжний простір» при публічній бібліотеці імені Юліуша Словацького відбувся круглий стіл «Догляд за деревами в населених пунктах. Екологічні та безпекові аспекти», що об'єднав експертів, науковців, освітян, представників органів місцевого самоврядування та здобувачів освіти задля відкритого діалогу про стан і майбутнє зелених насаджень у місті Кременець.
Основна мета заходу – акцентувати екологічне та безпекове значення належного догляду за деревами, а також розширити співпрацю між усіма залученими сторонами для формування відповідального підходу по догляду за зеленими насадженнями. Модераторка заходу Неля Цицюра, кандидатка біологічних наук, доцентка кафедри біології, екології та методик їх навчання Кременецької обласної гуманітарно-педагогічної академії імені Тараса Шевченка. У фокусі обговорення були вплив міських насаджень на біорізноманіття від озеленення до сталого розвитку, основи законодавства озеленення населених пунктів, практики догляду за зеленими насадженнями у населених пунктах, як не нашкодити дереву, методика обрізки та поширені помилки. Рішення ухвалені за підсумками круглого столу. Ініціювати створення робочої групи для розроблення локального документа з догляду за зеленими насадженнями, який, зокрема, заборонятиме практику кронування дерев. Формувати розуміння цінності дерев із міцною розлогою кроною як ключової умови надання екосистемних послуг. Стимулювати навчання працівників комунальних служб основам арбористики, посилювати просвітницьку складову та залучення громади, використовувати грантові інструменти для підтримки ініціатив у сфері догляду за зеленими насадженнями. Догляд за деревами – це не лише про естетику, це про безпеку, біорізноманіття, кліматичну стійкість, здорове життя і відповідальне ставлення до простору, у якому ми живемо. Євдокімова Юлія з Кременецької громади у складі збірної України Ю-16. Наша юна гравчиня з регбі отримала шанс, про який мріють тисячі. Вона вирушає до Франції, щоб представити Україну на міжнародних змаганнях у складі збірної Ю-16. Це не випадковість і не подарунок долі. Це результат щоденних тренувань, сили характеру, віри в себе і постійної роботи над кожним рухом, кожною подачею, кожним кроком на полі. Це також і перемога всієї команди, спортивної школи та, безумовно, тренера, яка день за днем працює з дітьми, вкладає в них досвід, знання і серце. Окрема подяка батькам Юлії за підтримку, терпіння, віру в доньку та допомогу на кожному етапі її розвитку як спортсменки. Саме родинна підтримка є фундаментом великих звершень. Франція чекає, а Кременець уболіває. Бажаємо впевненості, яскравих ігор і незабутніх вражень. Ти приклад для молоді і справжній посол Кременця на спортивній арені Європи. Канікули в активному розпалі і разом з ними безпекова кампанія «Літні пригоди без шкоди». Оскільки відпочивають маленькі українці в умовах воєнного часу, важливо неухильно дотримуватись правил безпеки. Тож цього сезону ЮНІСЕФ спільно з ДСНС України продовжать активно популяризувати правила безпечної поведінки серед дітей, підлітків та їх батьків, опікунів із таких важливих тем: безпечна поведінка з вогнем, мінна безпека, безпека на воді та залізниці, безпечний відпочинок перш за все. Саме на цьому наголошують відпочивальникам дубенські рятувальники під час профілактичних рейдів біля місць відпочинку на воді.
Наголошуємо, купатися слід лише у спеціально облаштованих і дозволених місцях. Рятувальники закликають: не пірнайте у незнайомих місцях, не заходьте у воду в нетверезому стані, не залишайте дітей без нагляду, не запливайте далеко від берега, бережіть життя, відпочивайте відповідально. Бажаємо усім миру, віри в себе і свої громади, а також в перемогу України. Слава Україні! Героям слава!